Сьогодні ми створимо банер для сайту. Для цього створимо зображення розміром шістсот на двісті пікселів. Замалюємо фон якимось градієнтом. Наприклад, ось таким. І створимо групу шарів. Додамо тло до цієї групи шарів. Так, і створимо новий шар. На цьому шарі ми напишемо деякий текст. Хай це буде в нас ем, слово банер. Виберемо колір тексту білий. Виберемо розмір. Ну, поки що шістдесят два, ми зараз змінимо і напишемо слово банер великими буквами. Трохи можна змінити розмір шрифта. Зробимо його більшим, так, щоб він заповнював. Зробимо його жирним. Ну і перемістимо трошки вище його. Так. Є в нас банер. Далі ми створимо, е, <clears throat> будемо дублювати оцю групу шарів. Якщо в нас слово банер складається з п'яти букв, то ми можемо створити п'ять, наприклад, е, таких груп шарів. І тоді ефект оцього банера буде заключатися в тому, що кожна е, буде е, одна буква ставати зеленою, і вона буде перекочуватися, наприклад, від букви R до букви B. Тобто спочатку буква R зелена, потім E зелена, потім N зелена, потім A зелена і потім B зелена. Ну, дублюємо шари. Є в нас їх два, три, чотири і п'ять. Називаємо, відповідно, їх для зручності один, два, три, чотири і п'ять. Так. А, нам треба шість, тому що спочатку в нас буде з'являтися білий. Тому ми ще здублюємо раз і назвемо шостий Відповідно, шість назвемо. Так. Переходимо до групи шарів номер два. Виділяємо наш текст і, власне, редагуємо текст. Виділяємо букву R. Беремо робота з текстом, де там наша робота з текстом. Виділяємо букву R і робимо її з зеленого кольору. Ось я поміняю. Так. Далі, відповідно, цей, цю групу шарів згортаємо. Переходимо до букви на наш, наш банер трошки сунувся. Зараз я його поставлю на місце, а тоді продовжу. Так, ось, е, я поставив назад оцей слово банер. Тепер можна перейти до другої букви, до букви Е. Наприклад, букву Е зробити зеленого кольору. Для цього ми робимо видимим лише, е, будемо, вибираємо букву Е, робимо її зеленого кольору і натискаємо гаразд. Тепер переходимо до букви N. Робимо букву N зеленого кольору. І, відповідно, по черзі потім до букви А. Ось. І тоді букву Б. Так. Можемо глянути шляхом перемикання, як воно у нас буде виглядати. Типу, спочатку так, потім так, потім так, потім так, потім так, потім так. Переїжджає колір. І можемо зробити так, що згодом за ним буде їхати ще якийсь колір. Наприклад, зелений і, ну, який буде тут вдало. Наприклад, колір якийсь фіолетовий. Ні, фіолетовий не вдало. Наприклад, колір. Зараз я підберу. Ну, хай це буде червоний колір. Для того, щоб ще й червоний колір переїжджав, нам потрібно ще створити знову п'ять е, таких самих груп шарів. Для цього дублюємо останній п'ять разів. Раз, два, три, чотири і п'ять. Називаємо їх відповідно сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцять. Ось. Так, до шостого у нас вже зроблені. Тепер ми переходимо до е, сьомого. В сьомому букву Б робимо білого кольору, а букву Р робимо, наприклад, червоною. Трошки невдало. А, ми зробимо її, наприклад, оранжевою, а всі інші будемо робити червоними. Тоже з оранжевою невдало. Ну, зробимо її синьою тоді. А всі інші будемо <laughs> робити оранжевим. Типу, у нас такий буде. Хоча ми можемо зробити переливання з синього, світліший синій, потім якийсь жовтий і, наприклад, в оранжевий. Можемо зробити ось так. Так, буква R в нас буде синьою. Ось тут. Тепер це в нас був сьомий шар. Чи це був у нас не сьомий? А, це на сьомому, це не на сьомому. Ось сьомий шар. Буква Б біла, буква Р синя. Так, тепер на восьмому шарі буква Б в нас буде біла, а буква Е в нас буде якась, ну, щось, що було ближче до, перетікало плавно до жовтого якогось, ну, хай буде блакитна. Так, далі. На дев'ятому шарі. На дев'ятому шарі в нас, точніше вже десятий. На дев'ятому шарі буква Б в нас знову біла, а буква Н буде... Буква Н хай буде в нас якась жовта. Так, але це в нас шар дев'ятий.
Ось дев'ятий. В дев'ятому ця біла, а буква N у нас буде жовта якась чи лимонна. Далі. Шар десятий. Він у нас вже попередньо відредагований. Цю ми робимо білою, а букву А ми робимо, ну, якоюсь там темно, темнішу жовтою. Щось там ближче до оранжевого. Так, і на шарі одинадцятому. На шарі одинадцятому ця в нас біла, а ця в нас оранжева буде. Чи червона хай буде. Хай буде червона. Ось. Є. І тепер нам треба з дублю, е, з, об'єднати групи. Так. Об'єднали раз, об'єднали два і так по черзі всі. Так, ну а далі, відповідно, ми просто робимо анімацію. Беремо файл, експортувати чи експортувати як. Вибираємо, куди ми експортуємо. Хай це буде робочий стіл. Де він там є, той робочий стіл? Ось він є. Вводимо назву. Хай це буде банер. І вибираємо тип файла за розширенням. Це у нас буде зображення GIF. Беремо експортувати. Беремо, обрізаємо, беремо як анімація. Затримка, ну хай буде сто п'ятдесят мілісекунд. І натискаємо експорт. І ось у нас є цей банер.
На цьому банері буквочки мигають. Спочатку раз зелений проходить колір, а потім е, міняється колір. Ну, трошки зашвидко, тому ми трохи зменшимо швидкість. Для цього ми ще раз збережемо його. Візьмемо файл "Експортувати як". І виберемо банер відповідний наш. За розширенням виберемо зображення GIF. Експортувати. Замінюємо попередній. Обрізаємо і швидкість, ну, затримку ставимо триста мілісекунд, щоб воно трошки повільніше було. І натискаємо експорт. І дивимося, що в нас вийшло. Ось наш банер, буквочки переїжджають, так все, як і вимогли. Ось таким чином ми зробили простенький банер, на якому міняються букви. Все, на цьому наш урок закінчений.